Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас знову Touran, дві тисячі дванадцятий рік, два нуль T D I мотор. І е, проблема така, що непонятно звідки десь тече масло. Е, получається, зверху тут все сухо, думали, може з-під клапаної кришки, але ні, там з-під клапаної кришки все сухо. Е, получається, що десь тече, починаючи з е, середини сажового фільтра, на рівні мотора десь тече масло. Зараз я покажу вам, як це все приблизно знизу виглядає. Ось так все в маслі, з цієї сторони все також в маслі. Ну і тут, не знаю, не дуже добре видно все, але вроді би все сухо, а ось тут, якщо посвітити туди вище, то видно все, що вже е, з середини блока десь починається текти масло. Ну і, е, в принципі, є варіант, що це пустив сальник на розпредвалові. Е, сальник знаходиться ось тут, на випускному розпредвалові. На впускному сальника нема, тому що впускний розпредвал приводиться в дію від випускного через е, шестерні, які знаходяться ось тут зі сторони коробки. Ну і тут тепер, щоб добратися до сальника розпредвала, потрібно е, знімати ремінь Г Р М і все остальне. Е, також є припущення, що може бути це масло з е, постелі розпредвалів. Тобто під клапаною кришкою є ще постіль розпредвалів, яка накриває два розпредвала. Ну і знову ж таки, щоб до цього всього добратися, потрібно знімати весь верх. Форсунки, топливні трубки, кришку клапанів, ну і вже саму тоді постіль на розпредвали. Е, так, ну і в принципі, щоб нам це все було легше трошки робити, тому що непонятно, чи це сальник, чи це не сальник, потрібно е, зняти бачок розширительний, е, попередньо зливши антифріз, потрібно зняти фільтр топливний. Ну, ось це все, що тут є, ці всі трубки, шланги. І напевне, що ми знімемо також е, дворники самі і е, жабо, для того, щоб був більший доступ туди е, всередину заглянути за мотор. Е, також потрібно буде зняти, напевне, що е, фільтр повітряний і ось цей ось патрубок, який йде до турбіни. Ну, саме перше починаємо з того, що знімемо зараз клему, знімаємо дворники і знімаємо жабо. Дворники тут гайка на тринадцять, тут гайка на тринадцять. Жабо має чотири ось таких болта, торкс Т тридцять, тут один, один ось там, один ось там і е, один тут. Але щоб зняти жабо, потрібно також зняти ось ці е, бокові пластмаски.
Вони також на двох е, торксах Т тридцять, один і другий. І так само з цієї сторони один і другий. Все, погнали розбирати. І зняв я, значить, дворники, зняв жабо, е, зняв також, ось тут є датчик е, тиску в сажовому фільтрі. Зняв також його, зняв кронштейн верхній, який е, тримає сажовий фільтр. Ось тут він стоїть, зняв звідси патрубок і, в принципі, там особо таки не, не виднося, щоб десь текло. Але таке дрібне запотівання, я думаю, що можна розглядіти якраз ось десь починаючи звідси. Тут ось все в маслі. Значить, таке десь воно звідси зверху і е, тече. Також видно, що мокрий випускний колектор, ось перший циліндр і другий, третій, четвертий сухі. Значить, це не з-під колектора, це десь причина в якихось ущільненнях або, або сальниках, або прокладках. Зняв я, значить, е, в принципі, трошки підрозібрав, зняв жабо, зняв дворники, е, зняв ось ці два шланги. Це йде подача і, е, наоборот, це є обратка, це є подача соляри на топливний фільтр. Зняв ось підігрівач топлива. Він тут кріпиться двома болтами на Torx Т десять, чи точніше не Torx, а дванадцятигранна зірочка S-Pline десять. Щоб його зняти, тобто щоб добратися до цих болтів, потрібно спочатку зняти ось цих два шланги, тому що болти знаходяться під ними, і тоді відкручуємо два болти, відводимо це все на бік. Значить, так, і що ми побачили? Значить, появився доступ, і там ось добре в дзеркалі виднося. Ну, не знаю, чи вам виднося, мені тут виднося добре, що е, тече десь з-під низу, получається, ну, якщо так образно, то десь ось звідси, з цієї сторони. Тобто, скоріше за все, що це все ж таки сальник розпредвала. І тепер, щоб нам це точно побачити і добратися до нього, потрібно зняти Г Р М і потрібно зняти сам шків розпредвала, тому що за шківом ще стоїть ось пластикова, пластиковий захист, і сальник тече так якби з-під нього ззаду, тому що тут спереду тут все сухо по ось, ці, ось цьому захисту, а вже ззаді за ним там вже починаються, ну, видно сліди масла, одним словом.
Тому, в принципі, поки що до клапаної кришки ми лізти не будемо, там все сухо. Ну і кажу, потрібно зараз зняти ремінь ГРМ, щоб зняти зірочку, зняти ось цей захист і тоді вже подивитися, точніше там буде більше виднося і більше доступу. В будь-якому випадку, якщо міняти сальник, то потрібно знімати ГРМ і знімати шків розпредвала. І так само, якщо переклеювати постіль розпредвалів, тому що вона сидить на герметику, там прокладки немає, все рівно треба знімати ремінь ГРМ, тому що так просто постіль ви не знімете, бо ремінь вам буде тиснув розпредвал донизу. Так, ну і для того, щоб зняти ГРМ, потрібно зняти розширювальний бачок на антифриз і потрібно відкрутити подушку. Ну і зняти кронштейн, також який вже кріпиться безпосередньо до блока мотора. Але для того, щоб зняти подушку, потрібно зняти бачок, тому що там ось за ним стоїть ззаді болт, і ви його ніяк тут не відкрутите. Ну, в принципі, можна відкрутити, але це дуже і дуже накладно, тому простіше зняти бачок, відвести його на бік. Е, антифриз, я думаю, ми зливати не будемо. Але якщо прийдеться, то тоді вже будемо зливати. Е, також потрібно буде зняти топливний фільтр. Ось там він кріпиться. Один болтик, другий болтик. І е, там ось під ним також є болт подушки, точніше гайка подушки. І з другої сторони така сама гайка. Е, все, розбираємо далі. Підрозібрав я, значить, ще. Е, зняв топливний фільтр. Зі шлангів не знімаю, його тільки відпустив з кріплень. Е, так само відпустив з кріплень бачок, відложив в сторону. Е, відпустив ось цей шланг, трубку, вона тут кріпиться е, болтом на десять і е, ззаді також там гайка на десять. Ну і зняв підкрильник, відпустив також ось ці е, патрубки, зняв вихлопну з вебасто. Ось така труба. І е, далі, в принципі, зняв ремінь генератора також. Е, болт на натяжному на шістнадцять. Відводимо його е, ключом донизу, виходить, щоб натяжне у нас йшло догори. І знімаємо ремінь. Е, зараз потрібно, значить, зняти шків колінвала, зняти також е, нижню защиту ремня ГРМ. І е, тоді вже піддомкрачувати мотор і відпускати е, подушку. Подушка ось тут є такий кронштейник, два болта на тринадцять і ось один, і там другий болт на шістнадцять, також ось ці е, болти на вісімнадцять, по-моєму. Тоді подушку знімаємо догори і відпускаємо кронштейн.
Добрався я нарешті до ремня ГРМ. Виставив мітки, поставив штопора, зняв подушку, зняв також ось цю трубку, що йде звідси і до сюди. Ось так вона виглядає, тому що вона кріпиться до подушки. І, в принципі, ось одне місце і там ось є друге місце, вона кріпиться до самого кронштейна подушки. До ось цього, ось тут одне місце і е, тут на шпильці довгій також вона е, кріпиться сюди. Ну, прийшлося трошки з ось цим болтом помучитись, тому що там доступ дуже поганий і е, вже колись я таке мав. Я собі зробив ось коротку головку. Тобто ось стандартна головка, а ось коротка головка. Вона туди якраз добре заходить і е, є можливість ставити тріщотку, щоб добре затягнути або впертися і зірвати цей болт, тому що е, закручується він там таким досить непоганим зусиллям. Ось цей болт. І е, що хочу ще сказати по е, мітках. Значить, ось мітка на розпредвалові, тобто стрілка дивиться майже вверх. Ну, десь би отут мав бути верх, ну, чуть не доходячи до е, верху, десь, скажімо так, на одинадцяту годину приблизно. Тут вставляється штопор, також штопориться топливний насос. Ось там видно, вставляється штопор. Ну і так само є ось приспособа, яка штопорить е, сам колінвал. Всі приспособи заводські, це не саморобні, не самопальні, це все по заводу. Також прийшлося злити антифриз. Зливав через ось цей патрубок. Ну, для того зливав, щоб зняти можна було цю верхню трубку. Остальні трубки не рухав, тому що там вони вже йдуть десь в районі теплообмінника, їх там не так просто зняти, там потрібно ще дуже багато всього розбирати. Ну, і, в принципі, вони тут не мішають. Одне єдине, що можна, якщо оцей шланг буде заважав, то його можна буде зняти. Так, все, в принципі, піддомкратив мотора. І, значить, получили ми тут трошки більший доступ і можемо вже десь щось та й побачити, де там що тече, але попередньо, попередній діагноз такий, що все ж таки тече з-під сальника розпредвалу. Там, ну, вам зараз тут камера не передає, мені дуже добре видно все. Там все в маслі ззаді.
Все, в принципі, по цьому більше нюансів нема ніяких. Ключі на подушці на кронштейнові на шістнадцять, тут шістнадцять, тут шістнадцять. Це кронштейн цей, що кріпиться до мотора, також три болта на шістнадцять. І подушка ця, що з'єднує з кронштейном, два болта там на вісімнадцять. Також ще одне таке, щоб зняти нижній болт, потрібно приопустити трошки мотор на домкраті, щоб болт пройшов поза низ, по, по під лонжерон. І так само, щоб викрутити верхній болт, ось цей пер-, передній і задній, потрібно мотора припідняти, тому що болт впирається в лонжерон і ви його ніяк не викрутите. Тому необхідно припідняти мотора так, щоб цей болт пройшов по верху лонжерона. Все, зараз все ми заштопорили, мітки виставили, тепер можна знімати сам ремінь ГРМ. Відкручуємо натяжний ролик, знімаємо ось ці паразитні ролики, один і другий. Їх можна не знімати, але потім при установці, коли будемо ставили вже ремінь назад, то без них легше ремінь надіти спочатку на все це. Получається, проти годинникової стрілки колінвал, помпа, ролик, насос і розпредвал. І тоді вже, коли ремінь буде натягнутий, ролик у нас буде натяжний відпущений, тоді можна буде з легкістю прикрутити цих два паразитних ролика. Так, поки що все. Зараз знімаємо ремінь, відкручуємо шестерню розпредвала і е, дивимося, що там з сальником нашим. Добрався я до сальника і, значить, що ми бачимо? Бачимо, що сальник таки добряче вже тече. І, в принципі, тут така конструкція, що сюди він не потече по защиті, так що звідси його виднося не буде. А тече він тут по е, корпусу головки і під низ туди, під ось цей пластиковий захист затікає, ну і там вже ззаду, де вітер подує, туди його і роздуває, е, скажімо так. Далі, в принципі, тут захист нема змісту знімати, тому що там все сухо, все нормально, все в порядку. Одне єдине, що тільки оце масло текло з-під сальника, і вже тут по е, задній стінці мотора стікало все донизу. Все, зараз міняємо сальник. Ось розміра сальника тридцять два сорок сім на десять і ось номер вісім дев'ять сім крапка шість дев'ять нуль. Це по Елрінгу фірмі. Е, так, ну і все, в принципі, в зворотньому порядку це все збираємо. Ставимо е, ролики, значить, накидуємо ремінь. Тоді вже ставимо е, ось ці маленькі паразитні ролики.
Ось цей і цей. І тоді вже штопоримо, звичайно, розпредвал. Відпускаємо цих три болта маленьких і ось цих три болта на шестерні насосу. Відпускаємо їх для того, щоб ремінь натягнувся нормально, щоб там не було десь півзуба провису і е, так далі. Все, в принципі, на цьому все. Зараз міняю сальник, збираю все назад. Більше тут вроді таких підводних каменів немає ніяких. В принципі, основні нюанси розказав. І все, ролик, е, в ремінь, точніше, натягується роликом, ролик зі стрілкою. Тобто ось стрілочка має зайти сюди в ось цей проріз при натяжці крутиться. Він по е, часовій стрілці натягується, тут ось є стрілка на е, самому ролику. Все, на цьому все. Всім дякую, що додивилися. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте запитання, лайки, рекомендуйте друзям. А я зараз це все буду приводити в порядок, замивав, міняв новий сальник і буду збирав це все докупи. Все, всім миру, дякую всім за увагу, до зустрічі.